Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Останніми днями Україна застосовує для ударів по території Росії виключно власну зброю, не лише дрони. Про це президент Зеленський заявив на спільній прес-конференції з прем'єром Нідерландів Діком Схофом. Відповідаючи на запитання про використання української далекобійної зброї ракети «Фламінго», Зеленський сказав, що не треба готувати ворога до того, де ми, до чого прийшли і що застосовуємо. Генштаб підтвердив ураження заводу з вибухівками у Росії та нафтового терміналу у Феодосії. Отож, цієї ночі ракетно-бомбових ударів Сил оборони України завдали по інфраструктурі федерального казенного підприємства «Завод імені Свердлова». Він є одним із найбільших російських виробників вибухових речовин. Має змогу споряджати практично усі види боєприпасів, авіаційні та артилерійські снаряди, авіаційні бомби. Окрім того, уражено потужності морського нафтового терміналу Феодосії. Це багатофункціональний технологічний комплекс з перевалки нафти і нафтопродуктів із залізничних вагонів цистерн на морські судна і назад, а також автомобільний транспорт. А також на тимчасово окупованій території українського Криму є влучання по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення 80-ї загальновійськової армії Росії.
Політика.
Президент Зеленський заявив, що доручив уряду, Офісу президента та секретарю РНБО до кінця року підготувати та представити ключові елементи програми контрольованого експорту української зброї під робочою назвою «Зброя». Про це він повідомив під час міжнародного форуму оборонних індустрій. За його словами, наразі вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ у Європі, Сполучених Штатах Америки та на Близькому Сході. Передбачається, що вони запрацюють до кінця року. Щодо постачання зброї в Україну, то Зеленський заявив, що шатдаун у США не вплинув на цей процес. Постачання у нас є, американці нічого не заблокували. Вступ України до Європейського Союзу відбудеться незалежно від прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Про це на спільній прес-конференції за прем'єром Нідерландів у Києві повідомив президент Володимир Зеленський.
Україна буде в Євросоюзі з Орбаном або без, бо це вибір народу України. Прем'єр-міністр Угорщини, на жаль, зараз просто гальмує цей процес, який незворотній. Україна все одно буде. Тільки в історії залишиться, що Угорщина, а саме єдиний прем'єр-міністр, який гальмував вступ України в ЄС, був він. Тому або зміна процедури, і тут ми будемо тоді звертатися, безумовно, до Нідерландів, і не тільки до Нідерландів, тому що це питання також підтримки цього, або йдемо по процедурі звичайній, і треба всім країнам тиснути на прем'єр-міністра Угорщини, тому що він не має права блокувати Україну, якщо Україна все виконує.
Економіка.
Сектор оборони цього року дофінансують. Кабмін вніс зміни до бюджету на цей рік. Кошти передбачено на заробітну плату військовослужбовців та інші обов'язкові виплати особового складу, закупівлю, модернізацію та ремонт озброєння, військової техніки і обладнання, розвиток оборонно-промислового комплексу та впровадження нових технологій у сфері оборони. Також новий законопроєкт вносить уточнення до основних статей державного бюджету.
Збільшуючи загальний обсяг доходів до 2,5 трильйонів гривень, видатки до понад 4,5 трильйонів, дефіцит державного бюджету до понад 2 трильйонів гривень. Також уряд отримає право у листопаді-грудні вже цього року перерозподіляти кошти загального фонду між бюджетними програмами, щоб у першу чергу забезпечити фінансування потреб Збройних сил України. І про наслідки російських атак будемо говорити далі. Упродовж 4 років повномасштабної війни цілі Росії не змінилися. Ворог і надалі робить усе можливе, аби залишити українців без електроенергії та газу. Що чекає на українців цієї зими, дізнавалась наша Наталія Мельничук.
В Україні знову під загрозою енергетика. Останніми днями ворог масово атакує енергетичну інфраструктуру ракетами та дронами. Тож як саме цьогоріч країна готується до можливих блекаутів і чи варто очікувати жорстких графіків вимкнень світла, розповідає народний депутат України та експерт із питань ЖКГ Олексій Кучеренко.
На сьогодні енергетики свою роботу роблять, готові ремонтуватися після атак, і вони зробили відповідний страховий запас складські запчастин, в першу чергу трансформаторів, інших конструкцій. Але від енергетиків на сьогодні не дуже багато залежить. Це залежить від сил протиповітряної оборони і від нашої антиракетної оборони, і, на жаль, антидронової, з якою ми бачимо, є великі проблеми. Тим більше, що ключовою проблемою те, що абсолютно нерівномірно захищена Україна. Треба психологічно бути готовим, що можливі графіки, і не треба на цьому абсолютно спекулювати. Я думаю, що глобального такого блекауту не буде. Будуть локальні проблеми в тих чи інших регіонах, які найближчих до лінії зіткнення.
А ось про те, як українці можуть підготуватись до можливих відключень світла, які прилади варто мати вдома та скільки нині коштують генератори, розповість моя колега Вікторія Жуковська.
Ми поцікавилися у спеціалістів ринку енерготехніки, чи змінилися ціни на генератори і яка зараз реальна вартість базової комплектації.
Зараз здешевшило, зараз понавозили багато і не продаються вони. Поки що поскидали ціни, деякі, мабуть, продають і в мінус. Середня ціна зараз 8-9. Були і дешевші на алюмінієвій обмотці.
Також запитали, що потрібно мати у помешканні, яке повністю на електриці.
Прилади, зарядні станції, оптоволокна для інтернету. Якщо буде довго блекаут, то ніхто не витримає. І генератори не допоможуть. Генератори будуть бензину споживати багато, невигідно людям буде. Генератори тимчасово. Якщо там на місяця, то треба перебиратися до села.
Чи готові люди до тривалих відключень світла, дізнавалася моя колега Дар'я Микосянчик.
Ми запитали у рівнян, чи вірять вони, що знову настане блекаут, чи готуються до тривалих відключень світла та які прилади мають. Насправді ж думки розділились.
Я не готова до блекаутів через те, що я вважаю, що це 4 роки війни, повномасштабної війни. Можна вже було б зробити повністю, щоб люди не переживали і не хвилювалися. Вони мали б якось убезпечити ці енергосистеми, це все.
До відключення, ну як, майже готова. В мене є станція зарядна.
Повинні бути готовими до всього. Тому цього року я придбала спеціальні лампи, які живляться від розетки, але потім можуть працювати в автономному режимі, принаймні 2-3 години. Також маю різні акумулятори для своїх девайсів, батарейки. Також придбала свічки. Блекаут може бути і в різних його варіантах і сценаріях, але стараюсь зберігати оптимістичний погляд і вдячна нашим воїнам.
Спорт.
Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров вирішив замінити Олександра Зубкова в складі синьо-жовтих. Хто замінить гравця та коли дивитися матч? Про це і не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 4 до 12 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 11. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.